Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, Запалюємо, як ліхтарики, серця.
Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх мертвих роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духу, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вольним під небом України, підніміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спепеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. Нехай перебуває з нами сила нашого роду. Нехай буде так.